Всім доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю відео із своєї кухні. А, в нас зараз десь приблизно восьма ранку. Повставали вже всі діти. Вова кашляє, Василько кашляє. Не водила я Василька у садочок у четвер і в п'ятницю, думала, щоб він відпочив, якось там. Але загалом він почав кашляти, так що сьогодні у садочок ми також не йдемо. Так, я вже приготувала їсти на весь день, бо є така підозра, що сьогодні вимкнуть у нас воду і не можна буде нічого зробити. Мені ще добре було поставити прання, але я не знаю, чи я встигну. Мила я ще газову плитку, зараз буду. Приготувала ось тут плов зі свинини. Так, і ось тут у мене супчик, також з цієї ж свинини. Я підсмажила взагалі її на сковорідці, туди додала цибульку, морковку. Частину ось відправила в супчик, а частину в мене більше лишилась у плові. Ну і супчик, картопелька там, звісно, вермишельку, звичайно, додала. Так що тут вже набрала банку води, повний в мене чайник. Зараз швиденько, поки є ще вода, сто відсотків є, помию плитку, тут помию, все приберу і буду збиратися на закупки. Так, помила я вже плитку і тут, і тут все чистеньке, вже можна не переживати. До речі, в мене Вова досі забирає ось ці камфорки, я не знаю, це де ця бляшка, я їх постійно шукаю, особливо ось ці крайні. Це на місці цього разу, а ось цю я знайшла в кімнаті, ну а бляшки досі немає. Взагалі в мене була така історія, коли Василько через вікно привідкрите, не повністю відкрите, а привідкрите вікно взяв і викинув ось ці е, бляшки. І тобто майже всі чотири штуки. Десь, здається, три штуки лежали в нас під вікнами. Добре, що Віка побачила і забрала. Якось ось так. Діти чудять, як тільки хочуть. Силько, їдем?
Їдемо.
Каже, їдем, бабу заберем.
Бабу, їдемо до яблука.
Нашу машину ще відшкребти треба. Як і завжди.
Потім яблуко. І їдемо, мене до, до бабу.
Та, Василько? Там нас баба чекає. Зараз маму мою заберемо, скупимося.
Ти мене любиш?
І будемо їхати додому щось робити. Те, який раз хочу спробувати ось цей спрей для розморожування скла, але останнім часом на скло не замерзає. Ну, немає, певно, таких о, погодних якихось умов, щоб це все замерзало. Просто щіткою пройшлася, все чистеньке, можна їхати. Ну, не класно же ж. О, але добре, що цю штуку взяла. Думаю, що рано чи пізно я нею скористаюся і поділюся з вами відгуком. Бо поки немає що їм робити. Ку-ку! Привіт! Купили ми вже м'ясо, покажемо вдома. І зараз підемо в полоскун. Да, Василько? Підемо в полоскун? Ходи.
You're the break after the bend. How much farther will we fall? And I'll wait for us to land. Still suspended, it's still dark. When I looked over my plans, this wasn't there yet. Here we are. You're the break after the bend. How much farther will we fall? How much farther can we fall? What's it gonna take? What's it gonna take? What's it gonna take? What's it gonna take?
І що ж, ми скупилися так трішки, те, що нам бракувало, Василько захотів, а, щоб мама зробила желе. Взагалі в нас є компоти, і можна було зробити із них, але ну, ось схопила дитина пакетики з желе хоче. Так що будемо робити сьогодні, певно, желе. Ось, чекаю зараз свою маму, розігріваю трішки машину, бо а, холодно. Ми трішки побігали, погуляли. Що? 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 Зараз поїдемо, треба бабу чекати. Ось завеземо мою маму додому і поїдемо вже до себе додому. Так, невеличка в нас закупка продуктова. Показую, що взяла. Брала тільки-тільки саме таке необхідне, що в нас позакінчувалося. Так що, так, ціни попідписую. Зараз обов'язково попідписую, бо буває, кажу, що підпишу і забуваю. Так, тут курячі крильця, десь, здається, два з половиною кілограми.
А тут я взяла курячі ніжки, окорочка в нас ще їх називають. А по акційній ціні в курочці, також ціну підпишу, здається, п'ятдесят вісім гривень. А, так, улюблені свої макарони, сіті паста, скільки не пробую їх, вони дуже класні, ніколи не злипаються. А, якісні, брала і спагетті, і макарони, ну, часто можете бачити в мене в закупках їх, так що цього разу взяла дві пачки. І, до речі, помітила ось тільки що, що тут уже не кілограм, а вісімсот грамів. Як завжди, люблять зменшувати упаковку, а продавати по тій самій ціні, ніби нічого не змінюється, ціна не росте. Ну, такий маркетинговий хід у них. Так, взяла цього разу рис круглий, взагалі більше полюбляю довгий, але взяла чогось цього разу круглий. Так, взяла ще гречку, два кілограми цукру. Так, взяла батьківська скибка, родиновський наш хлібчик нарізний. А Василько захотів желе. Думаю, візьму два види, сьогодні приготую. Так що будемо готувати з вами желе. У мене взагалі є желатин, ну але захотіла дитина таке, значить взяли таке. Так, і взяла також в полоскуні. Ось це все, до речі, окрім м'яса, це полоскун. А яйця, ну, Василько мені, як бачите, одне побив в машині і ось друге. Взяла п'ятнадцять штучок, так що два вже примусово зараз буду смажити. Така невеличка закупка. Нічого такого особливого не брала, бо все-таки не хочеться нагружати мені свою кухню, поки вона не готова. Так, зараз хочу зайнятися прибиранням. Буду прибирати скрізь в кімнаті, хочу поміняти постіль, але добре було би свою постіль попрати і надягнути ту саму, бо не хочу діставати інший комплект, він мені не дуже подобається. А, так що цей самий хочу попрати, посушити і заховати. Сподіваюся, що у нас, до речі, вода є, бо я... Так, вода в нас ще є. Да? Вова, покажи, ну що тут? Покажи, ну. А Вова знімає іграшки і носить, носить.
Ви знаєте, Віка мене питала, ой, чому вони все знімають з ялинки, ми прикрашали. Ну, я скажу так, що ялинка в мене для дітей, так що нехай вони її збирають, розбирають, носяться з тими іграшками. Мені не шкода. Це їхнє дитинство, і якщо забороняти просто тільки любуватися, то я не бачу сенсу цього святкового Різдва для дітей, якщо їм нічого не можна. А, я коли пам'ятаю, ми наряжали ялинку, то я себе пам'ятаю вже досить такою дорослою, і то ми били постійно <laughs> іграшки на ялинці. Вони були скляні, і нам мама нічого за це не говорила. Саме головне прибрати, щоб не було ось цього всього сміття, цих осколків, ніхто не поранився і все. І так що я також дітей не сварю за це. Вони так, звісно, ламають іграшки, які я купую. А хіба це не те саме, що я їм купую іграшки, якими вони там бавляться? Звісно, вони куповані а, саме для них, і вони все рівно їх ламають, я їх викидаю. Та сама іграшка — це ялинкова. Ну, зламали діти, ну, побили її. Ну, викинемо. Купимо на наступний рік нові. Ну, а тепер я хочу познімати постіль. Подушки я ще не замінювала свої, вони страшні, не пересипала я, тому що планую їх змінювати, але вже після ремонту. Так, як ви знаєте, ремонт у нас трішки затягується по причині хвороби чоловіка, тому якось ось так. Також я хочу змінити свою ковдру, бо вона вже дуже така стара, багато позбивалося цього утеплювача всередині, так що її також треба замінювати, бо коли буває дуже холодно, то вона не нагріває так, як треба. Відправляю відразу постіль у прання, також додаю туди світле все, бо я зараз стараюсь так і прати. Якщо в мене одна тільки постіль, то ще плюс і світле прання. Додала капсулу, відбілювач і... Пересипаю я тут крупи і хочу показати вам, як я це роблю. До речі, ніколи раніше я не задумувалась, а останній рік чи два роблю так, як не пам'ятаю, в кого побачила. Коли в мене лишаються залишки якоїсь крупи в контейнері, бо я все пересипаю. І щоб відкрити нову пачку і засипати в контейнер, я залишки пересипаю куди завгодно. В миску, в стакан, в чашку, ще в окремий контейнер. Ну, загалом ось так. Коли я залишки пересипала, я всипаю свіжу пачку сюди, в контейнер. І ось це, що в мене лишалося, висипаю зверху.
І ось таким чином у мене старіша гречка або якийсь рис використовується першочергово. Бо раніше я могла досипати зверху і якось не дуже задумувалась про те, що дійсно та крупа знизу може лежати а, цілими роками. А ось таким чином всі крупи з'їдаються і знизу далі йде свіженька. Ось так само у мене тут в контейнері був рис довгозернистий. А я ж то купила круглозернистий рис, тому я пересипала вже стаціонарно сюди. А в цей менший контейнер довгозернистий рис. А ось сюди засиплю круглозернистий. І так можна пересипатися вічно, <laughs> я вам так скажу. Але мені дуже подобається, зручно. Із контейнерів нічого ніде не просипається, так як з пакета. Пакет може порватися, десь перекинутися в шкафчику. І ось, взагалі, спробувавши в контейнерах зберігати, взагалі я від цього, певно, ніколи не відмовлюся. Так, пересипаю я ще зараз макарони наші. Ну, дійсно, пачечка, якщо тако взяти, то видно, що тут не вистачає. Ну, економісти. Краще би вони вже ціну підняли, ніж отак не досипали. Да, Вова? Так. Вова. Ні-ні-ні, це не гратися. <laughs> Не гратися. Дивіться, хто тут хоче вкрасти. Вова. Хто краде макарони? Не можна. Бачите, не тільки мама любить пересипатися. Вова, не можна. Зараз мама пересипле і заховає. Щоб тебе це не мучило. Не можна? Так. Опа.
Дивіться, я ще в себе залишки рису знайшла. Вова, не можна макарончики, не можна, мама закриває. Мені просто треба ще один контейнер, а, щоб пересипати нашу вермишельку. Ви бачите, лишилося трішки. Зараз я хочу щось звільнити. Тут у мене довгозернистий і тут у мене довгозернистий рис. Не знаю, як так сталося. Але ремонт, нема ніякого порядку. У мене контейнери і в кімнаті, і на кухні. І з-за того, певно, робиться непорядок. Да, Вова? <laughs> Да, да, сину. Так. Не мию я контейнери. Вже як закінчиться ремонт, обов'язково буду все перемивати. А так, поки так і буде. То і є. Опа, не чіпаємо. Мені, до речі, в цих контейнерах подобається, що вони стають один на один. І колись купувала я на хозскладі. Є такий сайт Хозсклад. Взагалі там ось цих контейнерів дуже є багато, їх можна так висоту вискладувати. Дуже класно, єдине, що а, вони тільки можуть бути з різнокольоровими кришечками. Якщо хочете білі або чорні, то там таких немає. Є салатові, голубенькі. А мені взагалі пощастило, що всі потрапились голубого кольору. Так, лишилось у мене пересипати цукор. І все. Бо вже взагалі цукру в нас не було. Вже дуже хочеться помити ось ці банки. Але я вам скажу, що часу в мене за роботою, за усім, і діти вдома взагалі не вистачає. Ой, да й хочеться якийсь порядок уже на кухні, а його немає і немає. Якщо чесно, від ремонту вже втомилася. Так, у нас цукор готовий. Так, рис круглий, рис довгий.
Туй-туй. Гречка наша, макарони запасні. Велика банка також макаронів. Ну, а тепер прибираємо, як і завжди, сміття. Дуже багато цих пакетів. Були пакети, і це нам, здається, десь так трішки більше, ніж на тиждень. Це я купила. Ну, а тепер я розподіляю м'ясо по пакетикам, розкладаю спочатку курячі ніжки, два штучки поклала окремо, можливо, якийсь буде супчик. А два штучки лишила в загальному пакетику, в якому купувала. І ось розподіляю курячі крильця по п'ять штучок в один пакетик, так як у нас Віка в основному в гуртожитку, то п'ять штучок в пакетику досить так непогано вкинути в супчик і все. Ці всі запаси такі невеликі, їх нам вистачить буквально десь приблизно на тиждень. А тепер я повернулася в кімнату прибирати далі, розбираємо ліжка, допомагаю Юрику застеляти ліжко, бо він цього робити не любить. Планувала відзняти вам величезну мотивацію на прибирання, бо після вихідних, як і завжди, в кімнаті повний хаос, так як ми всі тут, все заставлено, діти бігають, розкидають. Але настільки на мене тут вже давлять стіни, так я вже втомилася від цього всього, що не дуже хотілося мені і знімати. Поприбирала більшість у кімнаті без вас, лишила тільки ось таких декілька кадрів. Ну, а як завжди, діти в мене бавляться тюлью зі шторами. Взагалі їх від них відтягнути дуже важко. Вовчик тут впав, мама пошкодає, як завжди. Вже набагато менше шкоди від малих дітей, але все рівно вони знаходять, де їм що зробити. В обід позвонила мені Віка, сказала, що прихворіла і повертається додому. А Юрчик саме в нас у понеділок пішов нарешті до школи. Так що знову я з трьома дітьми, знову знаходимося вдома. Поприбирала я, висушила вже свою постіль, одягнула її назад. Уже без вас, не хотілося нічого знімати. Я дуже сподіваюся, що наш ремонт дуже швидко закінчиться. І я з новими силами, з якимсь натхненням почну знімати для вас мотивацію на прибирання, бо ось зараз у мене такого немає. У нас тут Віка повернулась, так? Всі в нас вдома кашляють. І хоче Віка щось приготовить спекти на ніч. На ніч. Солодке. Спекти.
Ось, до речі, Вікін ноутбук. Дуже класно працює, нема ніяких нарікань. Це саме той, що я купувала за дві вісімсот.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.